Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, восьмого грудня. Будемо намагатися максимально водночас і лаконічно, і повно глянути карту в зв'язку із економією електроенергії, аби наш випуск не був надто довгим, але нагадую на початку нашого випуску про важливість коментарів до відео, про важливість ваших лайків, реакцій. Все це навіть у такі непрості часи допомагає нам утримувати аудиторію, збільшувати нашу аудиторію, знаходити нашого глядача на YouTube. Тож дякую вам за те, що не забувайте коментувати, лайкати і взагалі шукати навіть наші огляди в той час, коли електроенергії бракує і світло вмикають погодинно. Сьогодні говоримо про таке, про те, що росіяни б'ють по переправах на Харківщині через дамби, зокрема по Сіверському Донцю, в районі Печенізького водосховища. Мета ворога – перерізати логістику на Вовчанськ, і кілька таких ударів було нанесено днями. Крім того, на Лиманському напрямку ворог намагається закріпитися між Ямполем і Лиманом. Там доволі таки багато атак відбувається. Будемо оглядати і цей напрямок, і сусідній Сіверський. Ну, крім того, що у нас в Мирнограді Покровську відбувається, теж не забудемо про це, оскільки в Мирнограді фактично сорок відсотків міської території контролюють росіяни, шістдесят відсотків наші. Ну і ворог закріпився на півдні, на сході міста. В Покровську наші десантники проводять операції навіть фактично в тилу ворога, в центрі Покровська. Маємо кадри таких операцій, як і кадри зачистки села Тихого у Дніпропетровській області. Там шістдесят сьома бригада попрацювала і зачистила населений пункт від ворога. Отож, дуже багато різних подій сталося за останні дні. Все головне сьогодні у нашому огляді. На початку, власне, огляду ще поговоримо трохи про російську авіацію. Це така новина, яка сьогодні з'явилася, яка трохи, я думаю, покращить нам настрій. Отже, навіть якщо б ми хотіли щось подібне придумати спеціально, це було би складно зробити, але російський зет-блогер, який пише про авіацію, файтер-бомбер Ілля Туманов, сам вирішив нам настрій покращити і описав подію, яка сталася в одному із ангарів із російським бомбардувальником і його екіпажем. Отже, читаємо. Вчора в одному з бомбардувальних авіаційних полків на літаку, який стояв в укритті, відбулося спрацювання системи катапультування. Льотчики штурман отримали травми несумісні із життям. На місці працює державна комісія. Отже, що відбулося? Двоє російських льотчиків, льотчики-штурман, якщо бути точним, вирішили синхронно катапультуватися в стелю в перекриття ангару там чи укриття, де цей, де цей е, бомбардувальник перебував в той момент. Чи то в них відбувався якийсь інструктаж, е, вони випробовували, власне кажучи, певні механізми в кабіні. Не зрозуміло, що сталося, чи це було, ну, скажімо так, щось ритуальне відбувалося, парне катапультування за попередньою домовленістю, але як би там не було, Обоє, і льотчик, і штурман, досягли стелі кар'єрного росту у російській авіації в прямому і переносному сенсі. Ну, очевидно, що далі службу вони продовжувати не будуть, оскільки їх там по цій стелі і буквально розмазало. Фахівці, до речі, пишуть, що цей літак теж суттєво пошкоджено від такого катапультування, бо коли це в закритому приміщенні відбувається, там буквально розносить все, і навряд чи цей літак буде легко відновити для польотів, для виконання бойових задач. Отака от історія, справді доволі кумедна, ну але це російська авіація, там таке трапляється. Коли російська пропаганда там намагається якось кпинити з українців, там, мовляв, о, дивіться, своєю ж ракетою там еф шістнадцять збили, або щоб в нас такі випадки були, от під час збиття там російських дронів, ракет і так далі, ну то згадаємо про цю ситуацію, коли російський екіпаж катапультувався в закритому ангарі і просто гепнувся об стелю своїми макітрами і не вижив. Отже, далі на Харківщину переносимося і дивимося, власне, що у нас відбувається тут. У нас багато подій відбувається, зокрема, по руслу ріки Сіверський Донець, зокрема, в районі так званого Печенізького водосховища. Ось це водойма, вона добре проглядається. Є тут селище Печеніги, от його назвою і водойму названо. І тут і дамба проходить в районі Печенігів, але є ще одна переправа через це водосховище північніше в районі Старого Салтова. Вона і на мапі тут проглядається, якщо ви побачите. І от росіяни били по обидвох цих спорудах. До речі, вони і так були пошкоджені попередніми обстрілами. От можемо червоною лінією промалювати нитку цієї переправи. От якщо ми тут наблизимо, ми побачимо, що ну, вона не суцільна, ця переправа, ця споруда, навіть на мапі Deep State. Ну і ще одна така от дамба, вона проходить вже в районі Печенігів, і теж її раніше росіяни обстрілювали, атакували. Але вчора відбулися нові такі удари, от, зокрема, і по Старому Салтову, по, по переправі, і по цій дамбі в районі Печенігів. Як повідомив керівник Печенізької громади Олександр Гусаров, росіяни сьомого грудня завдали ударів ракетних по дамбі цій. Це в нас ще скріншоти із Google Maps, напевно, з двадцять другого року. Вже тоді видно, що ця переправа, ця дамба була пошкоджена. Це саме дамба, тому що є два терміни – гребля і дамба. І подекуди в новинах ви можете зустріти, що це печенізька гребля, але гребля – це є елемент гідроелектростанції, тобто об'єкту, де виробляється електроенергія. В Печенігах такої станції немає. Є, от, по суті, лише така гідротехнічна споруда, яка створює саму водойму, формує водосховище, тобто перекриває русло потік води, і він там накопичується, утворюється водойма там для різних потреб, як ви можете розуміти, як питна вода, це може використовуватися як технічна і так далі. І от, власне кажучи, обійшлося без жертв, хоча рух по цій дамбі був дуже жвавий, повідомляє пан Гусаров.
Зараз фахівці вивчають ступінь пошкоджень. Ну, зрештою, ми маємо і відео, і бачимо, що дамба суттєво пошкоджена, тобто їхати по ній навряд чи можливо, а точно неможливо. Ви самі бачите, що тут обвалилася ціла секція, якою, можливо, користувалися раніше саме для проходження транспортних засобів. Це якраз шосейна дорога була, і все, і фактично проїхати там неможливо. Попередній удар відбувався ще в вересні двадцять другого року, такий крилатими ракетами масовий по цій дамбі. Чи може скид води тут спричинити якісь суттєві проблеми для логістики українських військ? На якийсь час можливо, тому що якщо ми побачимо, власне кажучи, саме русло Сіверського Донця в цій частині, це доволі повноводна річка, ви це бачите по цьому кадру, який на екрані зараз є, і загалом Печенізьке водосховище, воно доволі об'ємне, доволі велике, і ясно, що принаймні на якійсь ділянці, ймовірно, там до тієї ж таки Балаклії, до Змієва, вода якийсь час, власне кажучи, заважатиме там нормальному форсуванню річки чи переправам, які там, очевидно, функціонують от у цьому районі, всьому, який ми щойно промалювали. І це ускладнить там транспортування всього необхідного на Куп'янськ і не лише там на Вовчанськ, бо Вовчанськ північніше насправді. До Вовчанська через Старий Салтів більше їздять, там по Старому Салтову теж якраз росіяни били по цій переправі. Це якраз стосується от Вовчанського напрямку. А Печеніги, цей район, це дороги вже на Куп'янськ південніше. Тому в цьому випадку росіяни хочуть певний ефект створити для обох цих районів української оборони, тобто ускладнити логістику. По Вовчанську змін у нас не було за останні кілька днів, але бої, як ви знаєте, тут відбуваються і на схід, і на захід від міста, і в самому місті росіяни, бачимо, вклинилися в напрямку села Вільча і Лиман, намагаються берегами Сіверського Донця вони просуватися, атакувати західніше Вовчанська, і також тиснуть на Вовчанські хутори східніше, і ми про це говорили минулого тижня, про всю складність оборони Вовчанська за останні кілька тижнів. В Куп'янську ж ситуація зворотня. Як ми знаємо, тут українські війська продовжують зачистку міста. І як повідомив наш Генштаб, за останню добу, за попередню добу в районі Куп'янська відбулося всього дві атаки росіян. Це, напевно, один з найменш зараз активних напрямків, якщо ми говоримо про штурмові дії ворога. В Куп'янську росіяни переважно обороняються. Тут ініціатива перейшла до українських підрозділів і Як ми знаємо, бої перенеслися вже в центральну частину міста. Росіян відтісняють на північ Куп'янська, тобто фактично півміста вдалося ворога відбити за останні кілька тижнів, попри те, що росіяни заявляли, що вони Куп'янськ мало не повністю контролюють. Ще одна атака ворога відбулася в районі села Піщаного, про що теж повідомляє наш Генштаб. Це вже за Осколом, на схід від Осколу, той плацдарм, який наші за річкою утримують. Росіяни намагаються тут проявляти атакуючі такі активності, дії, штурмові дії. І от в напрямку Піщаного вони здійснили штурмові дії, одну атаку минулої доби. Порівняно з іншими напрямками це майже нічого, але важко сказати, з чим пов'язана така пасивність ворога, чи то вони в оборонний перейшли, так би мовити, формат дій, чи резервів їм бракує, складно сказати, але ну, це добре, що ворог так активно не штурмує, як на інших напрямках, от, як, зокрема, на Лиманському напрямку. Тут на Лиманському напрямку, південніше Куп'янського напрямку, росіяни мали певні просування за останній період часу. От, зокрема, відмотаємо мапу на п'яте-шосте число і побачимо, що вклинення між Лиманом і Ямполем, воно зростає по своїх масштабах і обсягах. Росіяни атакують і на захід, і на південний захід, от по цій дузі, в напрямку Діброви, і фактично Ямпіль вони обійшли, закріпилися із заходу, максимально ускладнивши оборонні дії нашим військам в районі цього селища. Крім того, ворог проникає також в сам Лиман, на його східній околиці, де доводиться виявляти російські піхотні групи і їх знищувати. Напрямок доволі активний. Як повідомляє наш Генштаб, шість атак було відбито поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки. Тобто це йде мова і про сам Ямпіль, і про ділянку пів... через річку фактично, південніше Сіверського Донця в цьому районі. Тобто ворог атакує як в районі Ямполя, так і в районі от сіл Серебрянка, Дронівка, фактично іншим берегом річки Сіверський Донець, а річка у нас протікає тут ось так по цій лінії, ну, от лінія русла Сіверського Донця тут. Відповідно, ми бачимо, що бойові дії розгортаються обома, так би мовити, флангами, обома берегами річки Сіверський Донець. Те, що відбувається в районі Дронівки і Серебрянки, спрямоване на оточення Сіверська. Тут росіяни прагнуть обійти Сіверськ і вже заходять на східні околиці, закріпляються в самому місті Сіверськ. Але трохи ще про Лиманський напрямок, хоча ці два напрямки пов'язані. Тобто шість атак – це район Ямполя, Дронівки, і ще шістнадцять атак за минулу добу – це район Лимана, фактично там від Греківки на північ до цього вклинення район Новоселівки, Шандриголового, Середнє.
Так само район Колодязі, Ставки, оцей напрямок. І тут, власне, доволі багато штурмових дій відбулося. Якщо брати так загалом, то до двадцяти штурмових дій на цьому напрямку. Це доволі багато. Вдвічі там чи в два з половиною рази менше, ніж на Покровському напрямку, але все одно, все одно багато. Біля Часового Яру таких атак не було фактично. Одну штурмову дію було зафіксовано за минулу добу, але от південніше в районі Костянтинівки росіяни активно підсуваються до Клебан-Бицького водосховища. Як вже було сказано раніше, ця водойма, маю на увазі в наших попередніх оглядах було сказано, ця водойма є природньою перепоною для ворожого руху і просування на Костянтинівку, і досі її росіяни не пройшли своїми основними силами, але намагаються вони її обходити от по цьому правому флангу свого наступу з півдня на Костянтинівку, це район Іванопілля, Плещіївки. Звідси ворог заходить на околиці Костянтинівки, які називаються Сантуринівка. Це таке село було колись на південних таких окраїнах Костянтинівки, зараз це частина міста. Тут по залізничній колії, яка проходить, де ми стрілки намалювали, росіяни заходять на окраїни Костянтинівки, намагаються тут закріпитися, зав'язати бої безпосередньо за місто. Ну, як я вже ще про Сіверськ коротко сказав, то додам, що говорить снайпер Станіслав Бунятов з Айдару повідомив п'ятого грудня про те, що новини з Сіверська доволі таки погані. Обстановка дуже печальна, зацитую я цей допис, фактично лаконічний допис. Справді тут росіяни доходять до річки Бахмутка, яка тече через безпосередньо місто Сіверськ, і е, намагаються закріплятися по цій річці. Ось у нас річка Бахмутка тече. Фактично ворог вклинився тут в район Святопокровського на півдні Сіверська, і от намагаються вони таким доволі широким відрізком рухатися і в межах населеного пункту. Далі рухаємося вже на Покровський Мирноград. Так само основне із цього напрямку зараз оглянемо, перенесемося ми на найновіше оновлення карти, на сьоме число. І ми бачимо, що росіяни, по-перше, дуже активно намагаються закривати ось цю кишеню на південь від Мирнограда. Мені складно сказати, чи в великій кількості тут залишаються якісь українські війська і позиції. Сіра зона – це вже у подібному форматі існує давно. Водночас про повний контроль над цією територією ані Deep State не повідомляв, ані інші офіційні українські Е, джерела, мається на увазі контроль ворога. Ну і Z-канали теж повідомляють, що вони тут на Мирноград ведуть наступ, але не уточнюють, чи вони повністю цей південний край контролюють. Як би там не було, ворог просувається у цій кишені, і от від Променя, і Козацького, воно ж Московське, росіяни просунулися, закріпилися в районі дороги, яка заходить з півдня на Мирноград. Раніше вона була важливою, ця дорога для логістики. Ну, зараз, оскільки тут усюди окуповані вже населені пункти, то ця дорога нашими військами, очевидно, не використовується. Але Мирноград фактично продовжує утримувати оборону, або наші гарнізони, наші військові в Мирнограді продовжують утримувати оборону в форматі такого оточення, фактично кругової оборони на триста шістдесят градусів. Росіяни, от як бачимо, основні свої просування в Мирнограді здійснюють в південних районах міста. А це вже, ну, забудова Мирнограда, ось цей от район. Якщо ми наблизимо карту зовсім близько, ви побачите тут сітку вулиць, це от південні околиці райони Мирнограда. Місто тягнеться отак аж на північ до, до центральної частини населеного пункту. Отже, на півдні росіяни закріпилися, і так само вони от від річки Сінна заходять на східні околиці Мирнограда, від Новоекономічного, від е, того ж таки села Балаган, яке отут оточене, і намагаються закріплятися в межах міста Мирнограда. Як повідомляють, зокрема, ті ж самі представники проєкту Deep State, інші військові оглядачі, ворог зайняв до сорока відсотків міської забудови, шістдесят відсотків контролюють українські війська, і, по суті, бачимо, йде боротьба зараз за центральну частину Мирнограда, яку контролюють українські підрозділи, зокрема морські піхотинці, десантно-штурмові підрозділи тощо. Взагалі цей напрямок, звичайно, Мирноградсько-Покровський найбільш активний. Тут п'ятдесят три штурмові дії ворога відбито за минулу добу. І йде мова не лише про місто Мирноград і Покровськ. Покровськ – це переважно йде мова про північні околиці міста, де продовжують тримати оборону українські військові ось по цій лінії. Але також і низка населених пунктів, де постійно відбуваються бойові зіткнення. Це, як і, умовно кажучи, Добропільський виступ, район Шахового, так само росіяни продовжували штурмувати, атакувати Шахове, Володимирівка. Це також населені пункти південніше і на захід від Покровська, Котлине, Удачне. От тут так само продовжуються бойові зіткнення доволі таки постійно і регулярно. Новомиколаївку згадують в цьому контексті. Тобто По всьому цьому відрізку дуже багато бойових дій, зіткнень і штурмових дій з боку ворога. В самому Покровську українська оборона тримається на північній околиці міста. Це фактично вже крайні вулиці, це район Рівного, Світлого, ці е, села на північ від Покровська. І е, так само подекуди окремі операції наші проводять вглиб міста. Зокрема, подібні кадри були опубліковані з боку наших десантників. Це двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада, яка в День наших Збройних сил, це шостого грудня відбувалося, якщо бути точним, День Збройних сил, провели вони от таку операцію, акцію в межах Покровська. Як повідомили представники командування десантно-штурмових військ, ворог тричі захоплював в лапках Покровськ, але наша Січеславська бригада передає вітання із цього міста. Всі заходи безпеки під час запису відео були дотримані. Тобто, звичайно, що це така інформаційна була операція значною мірою, але водночас наші військові подбали про свою безпеку для того, аби не понести втрат в ході, власне кажучи, цієї вилазки, я так розумію, вже на окуповану частину Покровська. Взагалі такі операції і рейдові, і блискавичні дії, вони відбуваються в межах Покровська досі, хоча, звичайно, постійна лінія бойового зіткнення зміщується до північних околиць Покровська, це факт. Мирноград, він, як вже було сказано, фактично оточений. Так, там логістика здійснюється, але здійснюється вона виключно роботизованими засобами. В першу чергу йде мова про повітряні важкі дрони, безпілотники, які можуть залітати в Мирноград і доносити ті ж таки боєприпаси, провіант, воду тощо нашим військовим. І е, так само наземні роботизовані комплекси використовуються для того, аби здійснювати цю логістику. Фактично заїхати, виїхати нормально з Мирнограда без втрат неможливо. Далі, значить, із цього напрямку ми рухаємося південніше в район Новопавлівки і траси Запоріжжя-Донецьк. Цей напрямок в районі траси Запоріжжя-Донецьк ще називають Олександрівським у різних звітах. У нас тут є населений пункт Олександрівка біля Покровського селища, бо не назвеш ж його Покровський два нуль, цей напрямок, їх будуть плутати. Тому, власне, називають його Олександрівським. Росіяни тут намагаються атакувати активно от в межах оцих сірих зон виступів Новоолександрівка, Олексіївка, Орестопіль, Єгорівка, Остапівське. Фактично ми бачимо ці вклинення тут постійно, де ворог намагається закріпитися, їх там зачищають і знищують. чотирнадцять атак в цьому, по цьому відрізку відбулося з боку ворога, починаючи з таких сіл, як Ялта, Філія, Іванівка, ось тут на межі Дніпропетровської області в напрямку Новопавлівки, от де ворог намагається штурмувати, атакувати. Так, вже, власне кажучи, південніше згаданої траси Запоріжжя-Донецьк, по дузі Покровське, Тернувате, Гуляйполе. От ця дуга, тут ворог дуже активно намагається прориватися в західному напрямку. В цьому ж таки районі повернуто було контроль над селом Тихе. Зараз ми його якраз і знайдемо по карті, тому що воно у нас не підписане так і доводиться шукати. От бачите, село Тихе на річці Вовча, воно навіть не в сірій зоні було, але росіяни і туди дісталися окремою групою піхотною, записали там кадри з флаговтиком. Відповідно, довелося відправляти вже наших військових туди, аби здійснити зачистку. І це на відео зафіксовано, цю зачистку. Можемо побачити кадри від шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, яка успішно зачистила, звільнила село Тихе на Дніпропетровщині від ворога. Коментар від шістдесят сьомої бригади з приводу цих кадрів, опублікованих, наступний. двадцять першого листопада росіяни на своїх ресурсах оприлюднили відео, де солдати Ерефії махали своїм ганчір'ям на Олександрівському напрямку, заявляли про окупацію терористичною групіровкою «Восток» населених пунктів Тихе і Відрадне, Покровська громада, Синельниківський район. Внаслідок злагоджених і чітких дій, грамотного планування і відважної реалізації бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади вибили ворога з Тихого, зачистили село від окупантів. Заявляємо офіційно, станом на шосте грудня населений пункт Тихе знаходиться під контролем військових шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ну, тобто росіяни там перебували з двадцятих чисел листопада, кілька тижнів перебували там, тепер село зачищено від ворога. Хоча по мапі Deep State, ви бачите, статус його не змінювався. Воно як і було на контрольованій Україною території, так і залишається зараз. Але ворожі групи, тим не менше, кілька останніх тижнів там були присутні. Ну і далі на Гуляйполе ще рушимо, глянемо, що в нас тут відбувалося за останні дні. В принципі, за останні три дні лінія бойового зіткнення не змінювалася ніяк. Водночас північніше Гуляйполя росіяни просунулися за попередній день, так, станом на шосте число, в районі Солодкого і Добропілля, в напрямку Добропілля. Ворог вже раніше заявляв про окупацію Добропілля. Наші е, спростували ці заяви ворожої пропаганди, опублікувавши кадри зачистки села і контролю з нашого боку, але напруга на цьому відрізку продовжується, вона залишається тут в зв'язку з тим, що ворог продовжує натиск від Рівнопілля і від Солодкого. Ці два села контролюють росіяни. Рівнопілля надзвичайно важливе для Гуляйпільського напрямку, оскільки це висоти, звідки ворог може і контроль дронами здійснювати над цим районом, і піхотні атаки організовувати. Тож Загалом по Добропільському напрямку за минулу добу двадцять атак росіян було відбито. Оце, власне кажучи, все оця от дуга фактично від Першотравневого аж до самого Гуляйполя. Ну і поодинокі окремі бойові зіткнення фіксувалися на південь від Запоріжжя і біля Херсона навіть, зокрема в районі Степногірська і Приморського. Росіяни намагалися атакувати, штурмувати по трасі на Запоріжжя або вздовж неї, точніше сказати. От, зокрема, Приморський згадується у звітах нашого Генштабу як район, де було відбито ворожі атаки. І так само росіяни дригнулися, от проявили активність біля Антонівської переправи, моста знищеного в районі Херсона, на північний схід від Херсона. І теж ці штурмові дії було вчасно помічено і е, знищено ту групу росіян, або ж нанесено їм втрати, вони не змогли здійснити е, просування в районі Антонівської колишньої переправи, колишнього мосту. Але бачимо, що і тут подекуди ворог себе е, виявляє, от у таких штурмових діях проявляє і доводиться їх там постійно пильнувати, цих росіян, то на острови вони сунуть в районі, власне кажучи, от русла Дніпра і південніше Херсона, і біля самого Херсона, то біля Олешок, Антонівки теж намагаються просуватися. Отака картина, друзі. В принципі, всі основні напрямки ми сьогодні проговорили. Дякую вам, як завжди, за увагу і довіру до наших оглядів. І побачимося знову завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.